З нагоди святкування Дня Незалежності у центрі реабілітації «Родинний затишок» відбулася виставка творчих робіт підопічних.
Ми хочемо показати, що в нашому центрі також є люди, які вміють вишивати, в'язати, ліпити, клеїти, виливати свічки, займатися гончарною справою, але це обов'язково має бути з ними соціальний супровід, має бути викладач. І тому що діти з дуже важкою розумовою відсталістю, вони мають різні фізичні і психологічні вади, тому, дякуючи такому колективу, підібраному гарному колективу, ми маємо на сьогоднішній день таку гарну виставку.
Таким чином прагнуть донести загалу, люди з особливими потребами мають право приймати участь у суспільному житті. Обирають вид майстерності індивідуально, з врахуванням фізичних можливостей вихованців.
Є такі діти, які можуть бісер сплітати, а є такі, які не можуть. Є такі дітки, які можуть виливати свічки монотонно, сидіти з вчителем, виливати свічки. Дуже вони полюбляють займатися глиною, коли вони замащують ті руки, коли вони ліплять це все, якісь фігурки. Потім ми їх запікаємо, і от вони бачать вироби свої.
Підопічні закладу з радістю дарують власні роботи гостям. Відтак картини, аплікації, малюнки мандрують не лише Україною, а й світом.
До нас багато приїздить делегацій, і ми ті роботи даруємо. До нас приїжджали і серби, і румуни. Дуже, звісно, прикро, що нам не залишають ніяких коштів від цього, тому що ми от ці роботи, які ми робимо на сьогоднішній день, це роботи або щось трошки приносить нам церква, або це роботи за власні кошти батьків. Тому можливості продавати ці роботи в нас немає.
Додає, роботи не мають великої матеріальної цінності, та для учнів вони дорогі та безцінні. Подекуди трудяться над шедевром рік, а то й два.
Ви хотіли запросити депутатів нашого міста, щоб вони прийшли, подивилися, може хтось би зміг купити таку роботу. І це дало би якийсь прибуток в організацію, щоб можна було закупити нові вишивки, нові нитки, нові голки. Тому що все це, що в нас є, то ми його придбали за свої власні кошти.
Нам вдалося поспілкуватися з молодими майстрами, дізналися про їхні захоплення.
Мені в центрі подобається. Я тут люблю е, населяти бісер, е, робити фізкультуру, їздити в поїздки, співати, малювати.
Вишиваю, з бісера плету квітки, мамі вдома допомагаю. Ну і подобається фізкультуру робити, друзів багато маю.
Я власними руками роблю бісер, заселяти, вишивати вмію, співати.
Мріє директор центру, городяни не будуть байдужими, не стоятимуть осторонь тих, хто найбільше потребує уваги та тепла.